Штати можуть зняти обмеження на удари по РФ вглиб території і передати велику кількість далекобійних ракет. Такі повідомлення цього тижня з'явились в профільних американських ЗМІ напередодні якраз сьогоднішнього Рамштайну в Німеччині. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Чи ухвалять зараз хоча б це рішення, що треба нарешті дати Україні дозвіл бити глибоко по території Росії на тлі Курська, на тлі жахливого ракетного обстрілу Полтави, Львова? Про це сьогодні буде і про проблеми з залишками американського пакету допомоги у 60 мільярдів, які застрягли у США. Нагадую, перед тим, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, задонатити трохи на нашу далекобійну зброю, на наш збір на безпілотний комплекс «СИЧ» дальністю 100 кілометрів. Це теж багато для 12-го загону спецпризначення. Всі реквізити в описі під цим відео. Ми наближаємось вже до половини суми, а вона 2,6 мільйони гривень. Дякую всім, хто вже задонатив. Долучайтеся і допоможіть зібрати на дрон. Отже, про бомбити російські аеродроми і Москву. Очевидно, що це питання буде одним з ключових сьогодні під час засідання на базі «Рамштайн» у Німеччині. Німецькі ЗМІ у четвер анонсували, що на «Рамштайн» особисто нібито збирається приїхати Зеленський. Міністр оборони Умєров приїхав туди, в Німеччину, вже зі Сполучених Штатів, через Францію. В США його, якщо пам'ятаєте, відправляли тиждень тому під повідомлення американських ЗМІ, що на тлі Курської операції Україна повезла у Білий дім список цілей, під які вона буде просити зняти обмеження на далекобійні удари по Росії. Далі була Франція, де міністр зустрічався з французьким міністром оборони Себастьяном Лекорню, а перед самим Рамштайном особисто з німецьким міністром оборони Борисом Пісторіусом. Зеленський у середу, нагадаю, говорив про те, що Україні потрібен дозвіл на використання далекобійної зброї по військових об'єктах в Росії від 4 конкретних країн: Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції та Німеччини. Цього ж тижня впливове західне видання Reuters і не менш впливове профільне Warzone написали, що Сполучені Штати близькі до домовленості щодо передачі Україні ракет великої дальності AGM-158 JASSM. Імовірно, разом з ними і до зняття обмеження на дальність ударів, бо інакше це майже не має сенсу. Дальність такої ракети 360 кілометрів. Ось на цій карті території в Росії, які потенційно будуть в зоні ураження, на 100 лише кілометрів не долітають до Москви, але багато до чого долетить. Рішення можуть оголосити вже незабаром, восени, писали вони. Видання Warzone при цьому, оцінюючи перспективи передачі таких ракет, провело умовну інвентаризацію запасів і можливостей Пентагону щодо кількості цих ракет і припустило, що кількість ракет цього класу, яку Штати можуть передати Україні, могла б сягати 12 тисяч одиниць. Нагадаю вам, що однією з відмовок в питанні передачі далекобійних версій ракет «Атакамс» і дозволу на удари по Росії була та, що у Штатів мало атакамсів і нема чого ними бомбити Росію, бомбіть і звільняйте Крим.
Чи ухвалять сьогодні, чи принаймні найближчим часом це рішення, яке може істотно вплинути на хід війни, що визнають всі, крім американців, про це сьогодні, а також про застряглий, нібито залишок пакету американської допомоги у Сполучених Штатах. Далі предметніше буде про це. Нагадую, не забудьте підписатись, задонатити на нашу далекобійну зброю і подивитись футболки «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких також піде на СИЧ. Голова комісії по контролю за використанням західної зброї Олександра Устінова, вона ж голова фракції «Голос» і член правоохоронного комітету, про членів якого ми також сьогодні поговоримо. Далі про все перелічене і не тільки. Вітаю тебе, Олександро. У мене до тебе запитання і по парламенту, і по американській зброї. Я зі зброї почну. Тиждень тому міністр оборони поїхав до Сполучених Штатів, і метою цієї поїздки, однією з, називалось те, що спробують переконати Білий дім таки дати дозволи на далекобійні удари по російській території. І американські ЗМІ писали цього тижня, що нібито розглядається варіант і близький до фіналізації, що обмеження знімуть і можуть дати і ракети далекобійні, ці AGM-158 JASSM під F-16. За твоєю інформацією, чи ухвалено таке рішення, чи може бути ухвалено?
Я думаю, що це рішення може бути ухвалено. Я розумію, що воно десь на фінальному етапі. Я дуже сподіваюся, що ми це рішення не побачимо ухваленим, а почуємо і побачимо вой на болотах і в російських пабліках, тому що будь-яке рішення про надання зброї чи дозвіл бити цієї зброї ніколи не оголошувалося публічно, тому що хотілося спочатку завдати удару по Росії, зробити для них сюрприз. А потім ставало, звичайно, зрозуміло, що ми там отримали, скажімо, Storm Shadow, да, і коли, я пам'ятаю, ми перше вдарили по Криму, це для них була дуже така, скажімо, новина незвична. Так само, коли нам дозволили використовувати на певні частини території американську зброю для того, щоб знищувати їхні артилерійські системи і системи залпового вогню, ті ж гради, які били по Харкову, це теж було для них великою несподіванкою. Тому я дуже сподіваюся, що ми найближчим часом побачимо, як палають аеропорти їхні, з яких зараз запускають літаки, які сиплють кабами на Україну. І я дуже сподіваюся, що ми скоро побачимо, як їхні логістичні хаби будуть палати від прильоту американських ракет.
А ця їхня відмовка, що ці ракети нам не потрібні, бо вони не дістають до аеропортів, бо аеропорти всі винесли росіяни за межі дальності цих ракет. Наскільки вони правдиві чи неправдиві?
Це відмовка. Знаєте, як я завжди кажу, це таке вибачення, а не реальний аргумент. Тобто вони шукають, як пояснити нам, там, партнерам і своєму ж населенню, чому вони не хочуть приймати це рішення. Насправді вони бояться ескалації. І для нас це, звичайно, виглядає досить смішно, тим паче після того, як більше тисячі кілометрів квадратних територій в Курській області було захоплено Україною. Після цього Путін жодного разу навіть не обмовився про використання ядерної зброї. Ми розуміємо, що говорити про будь-яку ескалацію – це просто немає жодного сенсу. Тому це відмовки. Слава Богу, у нас була велика делегація минулого тижня в Сполучених Штатах, і міністр оборони наш Рустем Умєров особисто передавав і в Білий дім, і міністру оборони, і всім переліки тих об'єктів, по яким ми точно можемо вдарити, яких ми можемо досягти, щоб прибрати будь-які можливі маніпуляції щодо того, що немає жодних об'єктів в радіусі 300-500 кілометрів в досяжних, тобто по яким може Україна бити, для цього їй потрібні ракети.
Я так розумію, що був розрахунок на те, що оця Курська операція і певні успіхи, яких досягли Збройні сили на території Росії, це мав бути аргумент для Заходу, щоб переконати їх, що ті червоні лінії, про які постійно заявляє Кремль, це блеф. Ти спілкувалася з конгресменами вже після того, як це все відбулося, з людьми, які працюють у Пентагоні. Як вони насправді це сприйняли? Чи вплинув цей аргумент на них?
Насправді ні, я скажу, що наші партнери дуже вболівали за нас на початку Курської операції. Я якраз була в Сполучених Штатах, і всі неофіційно завжди підходили і казали, яка в нас крута армія, яку круту операцію ми зробили, і що дуже підтримують, і залюбки читають новини кожен день про успіхи українців і захоплення нових містечок. Всі говорили про якісь там червоні лінії. Як ми бачимо, що в кінці всі наші партнери підтримали нас і сказали, що вони надавали нам дозвіл і надають дозвіл використовувати їхню техніку на території Російської Федерації в Курській області. Тому зараз я не бачу взагалі жодних проблем. Що стосується Конгресу і Сенату, я кілька тижнів тому зустрічалася з сенаторами і з конгресменами. Скажімо так, вони дуже всі в піднесеному настрої щодо того, що зараз робить Україна. Тому що всі чудово розуміють, що ми не можемо симетрично воювати з Росією. В нас набагато менше людей, в нас набагато менше техніки, в нас набагато менше боєприпасів. Відповідно, ми можемо робити асиметричні кроки, якою стала Курська операція, яка показує, що насправді Росія слабка, що Росія нічого не може зробити, коли нападають на неї, що в перший раз був здійснений напад на ядерну країну, ядерна країна, яка всім махала кулаком і кричала, що ми тут всіх розірвемо і всі червоні кнопки натиснемо, не може зробити нічого. Плюс для нас це насправді дуже великий такий, ну, якби, аргумент на користь допомоги далі України перед виборами в Сполучених Штатах, тому що ми чітко розуміємо, що буде нова адміністрація, ми не знаємо, чи це будуть демократи чи республіканці. Але і ті, і ті, це, знаєте, таке американське прислів'я, що Америка завжди любить підтримувати переможців. Відповідно, ми зараз бачимо, що так як Україна показала, як вона може боротися, як вона може воювати і навіть завойовувати, то набагато легше буде переконувати нову адміністрацію про необхідність допомоги далі Україні.
Ну, особисто на Байдена, там, на Білий дім, які такі найбільш обережну позицію займають щодо тієї самої далекобійної зброї. Це якось впливає, чи вони все ще вважають, що ми ще не досягли тієї межі, де Кремль таки виконає ці свої погрози, ядерні, наприклад, зокрема?
Ну, насправді проблема в тому, що більшість людей, які зараз приймають рішення, той же президент Байден і люди, які його оточують, це люди, які, скажімо, свою молодість провели під час Карибської кризи, які чудово розуміють, як в кожному будинку будувалися підвали, як будувалися бомбосховища, як їх всіх лякали, що буде велика ядерна війна між Росією, між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Відповідно, оцей їх страх, який в них колись був закладений, ще там з дитинства чи з юності, він до цих пір в них живе. Тому що більш молоде покоління, воно розуміє, що це, ну, абсолютно безпідставні погрози. І я хочу сказати, що тут питання, не знаєте, не стільки в навіть вже використанні ядерної зброї, як питання в тому, що американці, особливо Білий дім, панічно бояться розвалу Росії. Вони бояться, тому вони зараз дають достатньо зброї для того, щоб ми могли підтримувати війну, щоб ми могли воювати, але недостатню кількість зброї для того, щоб цю війну закінчити, щоб ми могли перемогти Росію. В них зараз головний страх – це розвал Росії і 20 умовних Татарстанів, які будуть мати ядерну зброю. Я хочу всім нагадати, що коли розвалювався Радянський Союз, то всі наші міжнародні партнери, та сама Маргарет Тетчер і президент Буш приїжджали в Київ і переконували українців залишитися в складі Радянського Союзу, бо завжди легше говорити з однією людиною, очільником величезної імперії, ніж говорити з 20 різними країнами, в яких буде ядерний потенціал. Відповідно, зараз відбувається те саме. Війну, насправді, якби американці захотіли, можна було б закінчити набагато швидше. Але до цих пір є цей страх розпаду, нерозуміння, що тоді робити. І це те, що найбільше зараз, скажімо, впливає на рішення щодо України в Білому домі, ніж навіть вже червона кнопка, якою раніше лякав Путін.
Ще хочу уточнити пару технічних моментів по цих ракетах, які далекобійних, які можуть передати, якщо про це можна говорити. Американські ЗМІ, там Warzone пише, що їх багато в Сполучених Штатах, там, що вони називають цифру 12 тисяч, що нам, якщо буде ухвалене таке рішення, передадуть їх достатньо, а не так, як з атакамсами, що кажуть, що їх мало і недостатньо. Чи це правда і чи правда те, що навіть якщо таке рішення буде ухвалено, то все одно буде йтись про декілька місяців, поки вони, наприклад, будуть доправлені в Україну?
Ну, насправді, якщо говорити про атакамс дальньої дії, про які ми говоримо там на 300 кілометрів, в них справді проблема з ними. В них їх недостатня кількість, і вони зараз дістають їх, відремонтовують і присилають нам. І дуже схожа ситуація з іншими далекобійними ракетами, там зі тими Storm Shadow, які нам британці присилають. Джесамсів більше, тому що їх використовують більше як все ж таки на літаках. Тобто це Повітря-земля або повітря-повітря. І проблема в тому, що я не можу сказати точно, чи 12 тисяч в них є, але я точно знаю, що до кінця цього року, скажімо так, сотні точно можуть бути в Україні. Все, що для цього потрібно, це політичне рішення, вони є на складах, і навіть якщо це буде сотня, вона зможе дуже гарно змінити ландшафт війни, особливо на Сході.
По фінансуванню запитання, яка зараз з ним ситуація? 1 жовтня закінчується фінансовий рік в Сполучених Штатах. У нас там є невикористані 6 мільярдів приблизно з того пакету, який вже виділили, і є таке побоювання, що ми можемо не встигнути їх використати, а далі Конгресу треба ухвалювати якесь окреме додаткове рішення, і що це може бути знову складно. Яка насправді ситуація?
Я просто хочу пояснити, про що йде мова. Коли виділяли пакет допомоги Україні, це є така програма PDA, Presidential Drawdown Authority. Це не гроші. Це програма, по якій щороку американський президент для будь-якої країни може на 100 мільйонів доларів дати зброю виключно розписом своїм підписом. Тобто, умовно, там Байден на 100 мільйонів доларів кожен рік може дати, там, не знаю, Естонії, Латвії, Польщі чи будь-кому іншому просто зброю зі своїх складів. Зазвичай це зброя, яка вже списується, це там не новітня зброя, але це та зброя, якраз яку отримували ми. Тобто, коли ми зараз говоримо, що в нас залишилися гроші, 6,8 мільярдів, у нас залишилися не гроші. Коли Конгрес голосував про 7,8 мільярдів цієї програми, що сказав Конгрес? Що ми дозволяємо Байдену не на 100 мільйонів дати, а до 7,8 мільярдів, тому що Україні потрібно більше. Тобто це не гроші, а це дозвіл дати безкоштовно зброю, яка є на складах, на таку суму. Тому, коли ми говоримо, що закінчується зараз цей бюджетний рік, так, він закінчується 30 вересня. Але зараз вони вже підготували так звану Continuous Resolution, це продовження їхнього бюджету. Я хочу нагадати, що американський бюджет – це завжди якийсь нічний кошмар. Майже кожен другий рік вони не можуть вчасно проголосувати бюджет, вони кожні 2 місяці продовжують його дію. Відповідно, зараз дія цього бюджету так само буде продовжена, і в ній вже закладено продовження цієї програми. Тобто можливість Байдену далі використовувати цей дозвіл Конгресу для надання Україні зброї. Проблема в тому, що в них зараз немає, в них закінчуються кошти, до кінця року вони лише є, для того, щоб поповнювати свої стоки. І жодна американська одиниця армії, чи то армія, чи то чи флот, чи військо, чи повітряні сили не хочуть віддавати свою зброю, яка знаходиться на складах, якщо вони не отримують щось взамін. Тому зараз нам головне – це добиватися все ж таки збільшення фінансування на поповнення цих стоків.
Тоді вони більш будуть схильні до того, щоб нам надавати це. Зараз на кілька місяців ця проблема буде вирішена продовженням цього бюджету. Далі ми будемо дивитися. Насправді вибрати таку величезну суму можна лише великими речима, ну, скажімо, там патріотами. Да? Один патріот коштує близько, ну, трошки менше, ніж мільярд доларів. Або літаками, або, скажімо, там системами протиповітряної оборони, які зараз, на жаль, Америка не готова нам передавати. Ми бачимо, що жоден патріот, який є в Україні, не приїхав з Америки. Це надавали інші партнери, в першу чергу це Німеччина і Нідерланди. Американці до цих пір займають позицію, що у них має бути певна кількість зброї для захисту їх власних військових потреб і захисту потреб країн НАТО. Тому коли я їм кажу, що слухайте, ну нам вже країни Балтії віддали все, що могли, і все, що навіть не могли, тобто вже розділися до гола і віддали все, що було на складах. Я кажу, да, тому що балтійські країни знають, що якщо на них нападуть, ми їх будемо захищати. Відповідно, нам треба думати про те, щоб у нас була техніка, якщо не тільки на нас нападуть, а нападуть на інші країни НАТО. І тому поки зараз не буде ухвалено рішення про те, щоб Україні надавати більше, ну, тобто зменшувати своє військове забезпечення, своє наявність в себе військового майна, щоб дати більше Україні, як це зробили інші країни, ми не зможемо нормально вибирати навіть цю кількість грошей, яка була. Тому що на початку, якщо ви подивитесь динаміку, як нам надавали зброю, на початку це було реально набагато більше, тому що все було на складах. І ми вигрібали ракети, ми вигрібали артилерійські снаряди, ми вигрібали все, що є. Зараз, скажімо, по тим же, не знаю, там, Хамві, да, по Хаммерам, те, що могли, вже вигребли, починаємо вигрібати те, що можна використовувати на запчастини. Ми вже, на жаль, не вигрібаємо артилерійські снаряди з їх складів, тому що їх не так багато лишилося. Єдине, що ми до цих пір можемо в них забирати, це касетні боєснаряди, бо вони ними не користуються. Це заборонено, і вони точно не зможуть їх нікому продати. Тому ми зараз наполягаємо, щоб вони нам більшу кількість цих давали зі своїх стоків. Дуже багато іншої зброї, в першу чергу там тих же артилерійських снарядів, тих же ракет для ППО, зараз купуються по іншим програмам. Це якраз ті гроші, які закладалися в програмі USAI, Ukrainian Security Assistance Initiative. Тобто це не та програма, по якій вони вигрібають зі своїх стоків, а це програма, коли вони контрактують своїх виробників для того, щоб ті виробляли для України.
Як тоді ти бачиш наші перспективи на наступний рік із фінансуванням і зі зброєю, якщо ми розуміємо, що навіть якщо нам дадуть всі ті обсяги фінансування, про які було там повідомлено і більш-менш узгоджено, все одно це нас ставить в ситуацію, коли ми можемо тільки вести таку оборону приблизно як зараз, навіть якщо буде хоча б не менше, а стільки, скільки там, наприклад, цього року було, і це не дасть нам можливості перейти там, не знаю, в активний наступ і швидше закінчити цю війну. Чи є якісь перспективи говорити про те, що фінансування для України на зброю, на продовження війни може збільшитись, а не буде зменшуватись?
Я дуже сподіваюся на це. І ви знаєте, зараз ми ведемо перемовини і з республіканцями, і з демократами. Я вам можу сказати, що коли мені говорять, що ти не переживай, допомога Україні залишиться на такому ж рівні, як і була. Я кажу, ви знаєте, нас не влаштовує допомога на тому рівні, якому була. Тому що коли ви нам даєте 30 танків з наявних у вас 10 тисяч, це не допомога. Коли ви будете давати нам хоча б 300 танків, тоді ми будемо говорити про те, що це буде допомога. І я розумію, що зараз через певні кроки, які робить Україна, показує слабкість Росії, як та сама Курська операція, що досить в гарну сторону може змінитися динаміка. Головне, щоб це було все ж таки вчасно, тому що ми бачимо, що зараз найбільшою проблемою є в першу чергу це система ППО, які нам просто критично не вистачає. І нам зараз треба говорити не про збільшення фінансування, а про готовність Америки зменшити своє забезпечення, щоб забезпечити Україну тими ж системами ППО. І я дуже хочу вірити, що це рішення буде ухвалено, що умовно можна буде по одному патріоту зняти з кількох станцій, навіть, ну, там, військових баз в Європі або Балтики і передати в Україну, які зможуть значно покращити зараз ситуацію з захистом наших цивільних об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури. Але питання, тобто, дивіться, я впевнена, що кількість підтримки не зменшиться ні за тієї, ні за тієї адміністрації. Але тут головне, щоб вона не просто не зменшилася, щоб вона в рази виросла, і щоб вони прийняли для себе політичні рішення. Тому що навіть якщо говорити з точки зору виробництва, поки що Америка розігнала виробництво виключно артилерійських снарядів. Вони не розігнали виробництво ракет для ППО. Вони стикнулися з дуже страшними викликами, тому що вся їх оборонна промисловість, і це не тільки Америки стосується, стосується всіх країн Європи так само, вона була побудована для мирного часу, не для військового. І зараз, коли вони кинулися, що їм треба в 10 разів масштабувати виробництво ракет, артилерійських снарядів, вони не готові, тому що вони не знають, де брати пороха, вони не знають, де брати, не виробляють таку велику кількість, скажімо, моторів, двигунів для ракет тих же, які ми використовуємо, там Амрами, наприклад, там, чи Айріси. І це величезна проблема, тому що, ну, їх військова база не побудована для мирного часу. І якщо ми змогли вже це розігнати, то вони не дуже. Ну, я просто приклад вам приведу, що зараз, наприклад, Росія виробляє близько 4 мільйонів снарядів. Це не рахуючи тих, ще, які їм додатково дають Іран і Північна Корея. Всі наші разом взяті партнери виробляють близько 1,3 мільйонів артилерійських снарядів. Тобто весь цивілізований світ виробляє в 4 рази менше, ніж одна Росія.
І зараз потрібно шукати асиметричні рішення, які можуть завдати удару по Росії. Ми ж бачимо, що зараз такими асиметричними рішеннями було наступ в Курську. Такими рішеннями є те, що ми зараз розбомблюємо їхні паливні заводи, ну, тобто, да, нафтобази.
Нафтобази.
Тобто, насправді, це ми знищили третину їхнього флоту, не маючи навіть свого власного, тому що ми знайшли, як це робити своїми власними дронами. Це те, я думаю, що за чим майбутнє. І зараз головне, щоб американці в першу чергу, і вони почали вже, слава Богу, це робити, вкладалися в технології в Україні і відкривали Україні технології. Щоб нашими дронами керували не люди, не хлопці, яких вбивають, вибачте мене, потім на фронті, за якими полюють їхні дрони, а щоб це вже робилося за допомогою штучного інтелекту, коли ти вже наводиш на цілі, він далі сам себе регулює. Тобто це те, що є вже в інших країнах ці розробки, нам потрібно зараз в першу чергу, щоб вони нам їх передавали.
Ну і про нашу внутрішню кухню, то теж з точки зору того, що ми маємо ставати ефективнішими. Цей тиждень в парламенті у вас проходив під знаком великого перезавантаження, як було оголошено, і наповнення уряду новою енергією. Мені здається, суспільство цього не побачило. Ви не за всіх міністрів голосували. Як ти це все сприймаєш? Чи вважаєш ти це великим перезавантаженням і новою енергією?
Ну, насправді, я скажу чесно, я сьогодні з трибуни парламенту про це говорила, що перезавантаження такої кількості людей в уряді мало дуже негативний ефект на наших партнерів. Тому що коли наші думають, що легше взяти за один день всіх поміняти, ніж це розтягувати надовго, я пояснюю, що наші партнери тоді розуміють, що в нас половина уряду, значить, була некомпетентна, тому її відправили у відставку і зараз наймають нових. І вони ж не дивляться, що це багато в чому ті самі люди, просто яких на інші позиції ставлять. Тобто такої кількості дзвінків, які в мене вчора були від наших міжнародних партнерів, від міжнародних медіа, в мене не було дуже давно, хіба що от коли Курськ починався, і коли всі намагалися зрозуміти, що відбувається. А так всі, ну тобто в новинах зараз в Україні не війна, а в Україні зміна половини українського уряду. Друге, я голосувала за декілька людей в новому уряді. Я голосувала за Ольгу Стефанишину, віце-прем'єрку нашу з європейської інтеграції, яка йшла на посаду міністра юстиції. Я голосувала за Наталю Калмикову на посаду Мінветеранів. Я голосувала за Германа Сметаніна, який йшов замість Камишина в Мінстратегпром. Тому що, ну, це молоді менеджери, які вже показали свою ефективність навіть в цьому уряді, просто на інших посадах. Інших людей, чесно, мені важко було голосувати, бо ми їх не знаємо. Коли нам за день говорять, хто буде міністром культури чи міністром молоді і спорту, ну, як я можу голосувати за людину, яка навіть не прийшла на фракцію і не розказала, хто вона, що вона, який його план. Вчора взагалі була дуже ганебна ситуація в Верховній Раді, тому що вчора половина міністрів не з'явилася на своє звільнення.
І це викликало дуже негативний ефект всередині Верховної Ради, тому що це просто, по-перше, неповага. По-друге, ми маємо право зрозуміти, чим ці міністри займалися, що є їхніми досягненнями, що вони зробили на цій посаді. І це, тобто ті міністри, які вчора прийшли в залу, такі як там пан Камишин, пан Малюська, ми голосували за них, за їх звільнення, за їх переведення там на інші посади, і ніхто нічого не мав проти. Які виступали і пояснювали депутатам. Ті люди, які вирішили, що їм краще погуляти з собачками, як пан Кулеба, замість того, щоб прийти на комітет і доповісти про те, як він був, що він за всі ці роки, там більше 3 років робив в Міністерстві закордонних справ, або прийти в Раду хоча б розказати про це зі звітом, він вважає, що йому це не потрібно, що означає просто плювок в обличчя інституції. Ми не говоримо там про конкретних депутатів, ми говоримо, що в нас є, що в нас парламентська республіка, і що в нас Верховна Рада призначає і звільняє міністрів. Якщо ці люди не з'являються, тоді до них величезні питання. І тому, відповідно, вчора за деяких людей відмовилися голосувати депутати, сказали, що хай прийдуть, зроблять доповідь, і тоді ми це зробимо. Що сьогодні сталося? Сьогодні ми побачили якраз велику кількість міністрів і тих, хто претендував на інші посади, в залі Верховної Ради з доповідями. І це добре, тому що це мають право бачити всі українці, це мають право, і мають право задавати питання народні депутати. І вчора це була просто ганебна практика, яка, я сподіваюся, більше не повториться, коли просто тобі дають список людей, за яких треба проголосувати, а ці люди навіть не з'являються до залу Верховної Ради.
Останнє у мене до тебе запитання по твоєму комітету. Чи не планує правоохоронний комітет викликати до себе силовиків, там голову ДБР, голову Генпрокуратури, щоб вони розповіли вам деталі втечі Дмитрука за кордон? Вчора Михайло Ткач оприлюднив подробиці, які йому вдалося з'ясувати. Він пише про те, що помічник твого ж колеги Суто Мамаяна допомагав вивозити нібито Дмитрука з України. Ну і все це як відбувалось. Тож те, що ДБР стежило за ним, слухало його, але він втік все одно. Те, що генпрокурор цю підозру йому оголосив, коли він вже був за кордоном. Чи не заслуговує це на те, щоб викликати їх і заслухати їх пояснення з цього приводу?
Враховуючи те, що зараз іде кримінальне розслідування, кримінальне провадження, більшість тих речей, які навіть вчора Михайло Ткач оприлюднив на сайті «Української правди», нам скажуть, що це таємниця слідства і її не можна розголошувати. Тому я впевнена, ну і тим паче враховуючи те, що деякі люди, які є фігурантами, є у нас в комітеті до цих пір. І сам пан Дмитрук з нашого комітету. Відповідно, я впевнена, що 90% речей нам би не сказали, посилаючись на таємницю слідства. Я можу сказати, що вчора у нас був цікавий досить інший комітет. Ми проводили куди викликали і прикордонну службу, і ДБР, і Службу безпеки України, ну, тобто всі силові органи. І вчора розглядалося питання ухилянтів, людей, які тікають за кордон. І в нас насправді зараз величезна проблема, тому що правоохоронці жалілися про те, ну, давали там статистику, що, наприклад, там зі 183 судових вироків, які були винесені, і це організаторам, це не просто тим, хто перетинав кордон. Тих, хто перетинає кордон, навіть зараз не несе кримінальної відповідальності, це штраф. Тому цих людей ловлять постійно. А це ті, хто організатори, які беруть гроші, які беруть там зараз такса від 3 до 50 тисяч доларів і організовують ці переправи. Так вони кажуть, що тільки 11 вироків, де людей реально засудили на термін ув'язнення. Все інше вони просто відкуповуються штрафами. Вони розказують про те, що є величезна проблема, що вони людей, в яких вже є підозри за організацію таких речей, вони знову беруть на гарячому, їх знову відпускають під штрафи. Ми зараз говоримо про те, що, можливо, хоча б для таких людей, які є організаторами даних злочинів, для них потрібно, ну, заборонити, наприклад, заставу, що вони мають, ну, відповідно, як це робиться там по важким злочинам зараз, да, там за вбивство, скажімо, там, наприклад, чи там зґвалтування. Тому що ми бачимо, що це зараз просто безперервний потік, і правоохоронці кажуть, ми їх ловимо, вони завтра виходять і займаються тим самим. І вони розуміють, що для них в найгіршому випадку після суду буде штраф, тому треба або підвищувати відповідальність, або щось робити з цими заставами. Тобто ми вчора дуже довго говорили на комітеті про це, піднімали питання, до речі, якраз там і Дмитрука, і зливу інформації з Офісу Генерального прокурора, і саме перед одним з заступників генеральних прокурорів піднімали це питання, що вже очевидно всім, що є зливи, тому що по-іншому народний депутат не міг дізнатися про те, що йому треба прямо зараз терміново тікати з країни. Ось, але вони сказали, що вони поки не можуть розголошувати цю інформацію, і на цьому все закінчилося.
Будемо чекати якихось результатів від них і від тебе. Дякую тобі за інформацію. Олександра Устінова, фракція «Голос», була на «Є питання». Дякую.
Дякую.